Тоді буде угодна Тобі жертва приношення і всепалення, тоді на жертовник покладуть твій тельців.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душу раба Твого, там, де немає ні недуги, ні журби, ані зітхання, але життя безконечне. Ти єдиний і безсмертний, що створив, порядкував людину. Ми земні, земні створені, в ту саму землю повернемося, бо так ти звелів, той, хто створив мене і сказав мені: земля єси, в землю повернешся, туди ж і всі ми, люди, підемо, з надгробним риданням співаючи пісню.
Молимось за спокій, <clears throat> за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого від нас, невинно вбитого, героя України, воїна Олексія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
І воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого від нас невинно вбитого воїна, героя України Олексія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом,